В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри в Христі, минулої п'ятниці за юліанським календарем Українська православна церква в Канаді святкувала свято Богоявлення, що пригадує нам про ще одну важливу Божу подію в історії спасіння людини. Кожне свято у церковному році – це не лише спогад історичної події із життя Ісуса Христа, Богородиці чи святих. Спогади цих подій мають стати для нас джерелом, джерелом Божих дарів і нагодою наповнитися духовною поживою. Для цього відіграє важливий момент у хрещенні Ісуса Христа, коли Він вийшов з води, Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нього, і з неба пролунав голос Небесного Отця: «Це Син мій улюблений, якого я вподобав». Сьогоднішнє свято збагачує нас духовно і наповнює душі наші радістю не лише від урочистого освячення води, а також від самого торжества і богословського значення цього свята. Звернімо увагу на назву сьогоднішнього свята. Воно має кілька традиційних назв: Богоявлення, Йордан, Водохреща і Просвітлення. Ми затримаємось на назві хрещення. Слово «хрещення» у перекладі з грецької мови означає занурення, тобто входження в тісний контакт з певною дійсністю чи особою. Хрещення Ісуса Христа стало ще одним проявом любові Бога до людини і нагодою для людини наблизитись до Бога. Вода у Святому Письмі символізує життя.
Прийнявши хрещення з рук Івана Хрестителя, Ісус Христос занурився і вийшов з води своїм тілом до людського життя. Він взяв на себе наші гріхи, виявив готовність поділитися з нами всі моменти нашого життя, приємні і сумні, радіти, терпіти разом з нами. Своїм хрещенням Ісус Христос запрошує нас зануритися, тобто ввійти в глибше духовне життя із Богом. Коли наше духовне життя стає щораз тіснішим єднанням з Христом, тоді ми не самі в житті, а Ісус Христос ділиться і переживає все разом з нами. Щоб отримати Божу допомогу, поміч у цій духовній боротьбі із грішним світом, треба твердо вірити, що Христос Бог у Святій Тройці є завжди з нами. Хрещення Ісуса Христа запрошує нас просвітлити наше життя даром любові до Бога, до Його Святої Церкви і до всіх ближніх. Тоді Бог щедро винагородить таку словесну і діяльну жертву Господнім благословенням і щастям на землі і у вічності. Свято Хрещення Господнє нехай буде для нас Господнім запрошенням до глибшого духовного життя, тобто наближення до Нього і пізнання необмеженої Його любові, як навчає апостол Іван словами: ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов. І хто пробуває в любові, той пробуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому. Дорогі брати і сестри у Христі, ми всі покликані любити одні одних. Ми покликані наслідувати Христовий приклад любові одні до одних. Тому ми повинні продемонструвати нашу любов і підтримку будь-якими можливими способами і молитися за безпеку та благополуччя наших братів і сестер в Україні, які були вторгнені 2 роки тому назад ворогом нашого народу, тому що вони, українці, люблять свою рідну землю, жертвуючи своїм життям у боротьбі за збереження її самостійної держави та національної ідентичності. Отож, дійшовши до кінця наших трьох різдвяних свят, починаючи з Різдва Христового, найменування Христа, святого Василія Великого та Українського Нового року, закінчуючи сьогоднішнім святом Богоявлення, як настоятель цієї громади вітаю всіх вас. Нехай Господь і Бог наш Ісус Христос обдарує наших братів і сестер в Україні з їхніми збройними силами мужністю і витривалістю, з надією, що їхня правда із світлом Христового хрещення виведе їх на волю, на славу Україні і на славу всім героям. Бажаю в цьому 2024 новому році щастя, здоров'я, успіхів у житті, душевного миру і радість кожному, хто прославляє Бога у своїх серцях і молитвах. Христос охрестився в річці Йордані. Після моєї проповіді в англійській мові ми відбудемо освячення води з нагоди свята Водохреща. In the name of the